Всім привіт! Ви на каналі KolesoGame. <clears throat> Сьогодні продовжуємо проходити Madison. В прошлій серії ми зупинились тут на чердаку, на горищі, із задачею з картинами. Я знайшов отут одну картину, оцю, ми її зразу сюди й повісимо. І квадратну картину також я був знайшов. І де вона? Ось ця. Я не розумію, знову не збереглась ігра тут, збереглась аж перед входом в дім. То я зупинив запис, пройшовся і почав тоді записувати. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, ну а ми будемо... Оп, не туди. Оп, вирішувати цю загадку. Короче, ладно. Нам треба знайти шестиугольну картину, шестиугольну і круглу.
43.
43. Ну да, ми щось дивились 40, 43, а до чого воно ми таки не поняли. Окей, пішли шукати круглу картину. Я думаю, вона десь в домі. Може, це та картина бабушки і дідуся, там, де вони разом стоять, в них на кімнаті. А може ні, не знаю.
The 43 was killed by a 3-year-old woman was killed by police officer.
43. Коли вбив офіцера поліції.
The 43 police.
А, це їй було 43 роки. І її вбив офіцер поліції. Так, ця картина тут закрита, ця картина не взаємодіє. Мені ще дуже цікаво. Я в інтернеті запитував, але мені так... Коротше, кожен по-разному проходив цю гру. Мені цікаво, за скільки її пройду я. І чи пройду взагалі, чи буде це дуже довго або не дуже довго. Опача. Тут хтось є, да? Ні, нема. А де тоді картина, кругла картина, де вона? Я знаю, де ще ми не дивились картини. Де, я думаю, має бути картина. Або тут, або тут. Я думаю, там більше всього. А зараз глянемо в цій кімнаті. Ні, в цій кімнаті нема, в цій тільки сейф. Ну, значить, нам іти сюди, де ми діда цього фоткали. Ну, тут немає. Шестиугольна і кругла картина. Ні, ну на це було. І цей самий код, від якого я таки не знав пароль. -1, 43, може тут. Ну і підбирати їх. Ми підбирали, не спрацював ні один.
Ну і в цій кімнаті. Скрипить щось так сильно. У мене ще звук так накручений. Петля, була лампочка, ладно. Окей, let's go сюди. Тут відчинено, ні, зачинено. Ага, і тут треба ключ. А оце не він? Він. Так в мене був ключ. А, і туди. Ні, не ключ з серцем. Молот. А туди який? А я не бачу. Так і туди такий. А, значить, треба знайти ще один такий. Або, а цей можна забрати? Ні. На, ще один такий ключ знайти, окей. Ну, картин тут нема. У мене питання, де тепер нам знайти картини. Так, закриємо, щоб вітер не гуляв тут. Ні, це. Стой, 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 цю відчинить. Хай відчинено. Не знаю, не знаю, не знаю. Тут нічого не працює. Де картина шестиугольна і кругла, я поняття не маю. Напевно, десь на горищі, на чердаку. Ну, да, цю нельзя зняти. Ні, нельзя. А оцей ключ сюди не підійде з сердечком? Підійде. Ну, бо це їхня спальня і там любов, всі діла. Я й подумав, що підійде. І підійшло. Хорошо. Кімната дідуся і бабусі.
What a mess.
Что за беспорядок?
The entrance key should be somewhere.
Входной ключ должен быть где-то недалеко. Хтось там заходить, ходить, давайте зачиним двері. Опа, і все. Ну, давайте дивитися, що тут у нас.
Why would he keep all this?
Зачем он хранил это все?
Grandma died a long time ago.
Бабушка умерла очень давно. А може, ота, хто на нас нападає, оцей привид?
There are meds everywhere.
Здесь везде медикаменты. А може, дедушка болів, може, це він для себе держав, а не для бабушки. Опа, опа, опа. Що у нас тут?
Grandma's diary?
Бабушкин дневник. Читать. 22 марта 1972 року. Они говорят, что вести дневник полезно для моего мозга. Что ж, тогда посмотрим, что из этого выйдет. 29 марта. Сегодня мы сходили на гаражную распродажу около центра. Я нашла книгу с очень хорошими рецептами. Джонни вернулся счастливый и тоже с книгой. Он был очень ей рад. Это действительно был хороший день. Я проснулась посреди ночи опять. Клянусь, что что-то пялилось на меня из того угла комнаты.
Сегодня я нашла свои свадебные украшения. Фу. Разбросанные по всей комнате, и свое свадебное кольцо внутри кухонной раковины. Я спросила Джонни, что он искал, но он клянется, что ничего не трогал. И через 2 дня, 5 апреля, нам снова пришлось взять Джонни с нами в кровать. У него лишь кошмары из-за той книги, что мы ему купили. Надо признать, что это все же немного пугает. 9 апреля. Все мои драгоценности опять на своих местах. Я не могу найти свое свадебное кольцо. Это был самый милый подарок, что Альберт мне когда-нибудь дарил. Но сегодня Джона не было дома. Иногда мне кажется, что здесь дома был кто-то другой, кто следил за каждым моим шагом. Альберт говорит, чтобы я не волновалась. Он может подумать, что я начинаю сходить с ума. Какое облегчение! Я нашла кольцо в комнате Джонни. Честно, я не знаю, что и думать. Но мне кажется, Джонни це мы? Я совсем не спала прошлой ночью, я не могла выкинуть тот глупый рассказ о безглазом монстре у себя из головы. Не знаю, зачем мы купили ему ту странную книгу. 7 мая. Я долгое время ничего не писала. Эта неделя ходила до доктора, короче. В неї щось не так з очима. Моє зрение становится более размытым. Боже, доктора говорят, что я потеряла более 40% своего зрения за последние недели. Мені погано читати, писати, дивитись телевізор, даже думати про щось. Мої зрачки як будто стираються. Навірно, це демони захвачують її голову. А може ні. Я устала от медикаментов, ничего не помогает, больше не могу терпеть цю боль, постоянно что со мной происходит. Мне невероятно тяжело передвигаться по дому с моими глазами в таком состоянии. Не могу больше терпеть эту боль. Боже, помоги мне. Я очень напугана. Я знаю, что в моем доме кто-то есть, но никто мне не верит. Я знаю, что я права, даже несмотря на то, что я могу это увидеть. Я ощущаю присутствие, что я не могу это увидеть, я ощущаю присутствие, кто-то живет среди нас. Я знаю, что в доме кто-то есть. Я слышала какие-то звуки всю ночь. Могу поклясться, что я слышала, как кто-то дышит, пока я ходила за стаканом воды. Короче, да, це те, що це на нас напада. Я потеряла более 80% своего зрения. Доктора говорят, что они больше ничего не могут сделать. Я больше не зачу. Опечатка чи ні? Не хочу быть одна в этом доме. Я здесь не в безопасности. Мое кольцо снова не на своем месте. Но это не важно. Теперь его никто не найдет. Я спрятала его под и каракулі такі. Окей. І що, в тебе нема коментарів по цьому поводу? Прикольний ти тип, конечно. Вона сховала його под, я думаю, таблеток капець. Коти оці, їх можна фоткати? Ні, ну з ними. Ай, це фотки бабушки. І ось що в них з глазами. Я казав, помните, білі зрачки, странно. То що.
Хтось щось уронив там. То, що вона, короче, боліла, от в чому вся проблема. А. Та чого воно не відкривається нормально? Я ж тяну нормально мишкою. Короче, я трохи стікую. Дальше. Ну, таблетки, окей. Давай дивитися щось дальше, не? Опа, закрито. Опа.
She was so sick.
Она была такой больной? Не знаю, наверное, надо читать. Элизабет Максвелл. Исследование глубины глаз. Диагноз катаракты. Странный тип катаракт. Оба глазные яблока полностью белеют. Пациент постепенно теряет свое зрение в короткие промежутки времени. Повреждение глаза в процентах. Правый глаз 95, левый 87. Мы не можем ни точно сказать, ни дать никаких гарантий по поводу того, что происходит с глазами пациента. Пожалуйста, продолжайте принимать назначенные медикаменты, пока мы не найдем подходящее лечение. А вони його так і не знайшли. І не знайшли, бо вони не знали. Якщо вони кажуть, ми не знаємо, а тут закрито, ми не знаємо, що происходит.
What are these things?
Що це за вещи? Це якісь фотки, ні? Такі, типа. Оп, сохранение, да? Ну. Коли вона? Все, ігра зберіглась, хорошо. Збереглась. Якщо збереглась на цьому моменті, то дуже хорошо. Блін. А, в смысле? Уран, Уранус, Нептунус. Це... А, надо по порядку виставити. Так, а в мене, ну, одна там лежить, типа, окей. А тут це треба сфотографувати. Погнали? Ну і що сталося просто. Опа, ага. Да, там якісь двері. І ці отсовуються, ось ж видно потім. А як їх отсунуть? Я ніяк не можу взаємодіяти. Ще раз сфоткати? Давайте ще раз сфоткати, може. Мені кажеться, вони самі не отсунуться за те, що я їх фоткаю. А, все, я поняв. Скласти оце, щоб отсунули це. Окей, значить нам. Так, на горі в нас з картинами. Тут з цим ми зараз підемо, візьмемо, вкинемо сюди, щоб вже не тягатися з ним. І як знайдемо, щоб вже воно було. Коротше, окей, тоді йдемо на выход. Зараз десь должен бути якийсь скрімер, наскільки я знаю. Картину я цю можу зняти? Ні.
А мені надо по-любому, короче, 100% надо картина. От прям мільйон відсотків, щоб на горищі, там на чердаку все сделать. Було б дуже хорошо. І так, взять. Не це. Касета, що тут робить касета? Хештег 1. Ось цю штуку взять. Ну і все, і в мене вона одна. Типа, а, в натурі тут шкафчики були. Я не перевіряв даже їх. Провіримо зараз. О, щось написано.
Priest Thomas?
Читать. Священник Томас? Джон, я надеюсь, что тебе это поможет. Пожалуйста, будь осторожен. Помни, о чем мы говорили. Я отвечу тебе, как только смогу. Священник Томас. Я знаю, что кассеты старые, но мне все же тяжело справляться с компьютером. Якщо може якийсь... Як? Ви чутимете інші звуки, не мій голос, не звук ігри, а щось інше, то не звертайте уваги, в мене просто сусід робить ремонт, і от буває, що мікрофон ловиться. Но не часто, типу, він може щось впіймати, щось ні, я не знаю. Нам не сюди, нам сюди. Зараз і нам сюди, бо я взяв той кружочок. Зараз вкидаємо кружочок. Но у нас він один, а треба ще один. Ну от цей. А. Ну, короче, треба по-любому знайти ще один. І тоді просто підібрати, це, думаю, буде не так складно. Якщо вже я прям вообще не справлятимусь, то або залишу це, ну там, не знаю, на потім, або ви в коментарях щось підскажете, хтось, хто проходив, хто знає. Ну, або ще один варіант, просто гляну в інтернеті. Ну, я не знаю насчет інтернету.
That song.
Это песня. Яка пісня? Опа. Тут пропала статуя. Да, я чую теж музику якусь. Габели ласти, я не хочу сюди йти. У мене ще щось, ну от сто.
What?
Що, тепер воно відкрито?
It's open now.
Ну ми зразу сюди йдемо.
There's definitely someone here.
У. Здесь точно кто-то есть. Пофіг, йдемо дальше за нею. Сейчас от 100% буде хтось мене лякать. І, ну, типа, ок... Ну, типа, окей, хай ляка, ну, в чому проблема? Комната отца?
Ну, типа, хай налякає, ну, що я сделаю? Якщо має налякати, то має налякати. Як має налякати, то візьме і налякає. Ну, я вообще.
That fucking statue.
Это блядская статуя.
Am
Я схожу с ума?
I going insane?
Ти давно. О, це сюди нам по ділу. Ти давно вже злетів з котушок. Ну, я хотів сказати не цей. Я хотів сказати, капець, який в них великий дом. І капець, як страшно ті часи стоять. Тож часи. Зараз обов'язково підійдемо, подивимось. Да, так нічого, короче, не видно. Ну, в тупу заходимо, а що. І я знаю, що ми тут знайдемо, да? Те, що нам надо? Да. Нет. Тут везде надо оці штуки в часах ставити. Я зразу все пооткриваю, давайте все походимо, подивимося. Ця серія буде також коротенькою, хвилин на 20.
Grandpa's office.
Офіс деда. Ось і кругла картина. Взять з собою. Хорошо. Комбинация. Читать. Если тебе нужна комбинация, ты знаешь, где ее найти. Стрелки 6, 10. Це не та, що в туалеті ж. О. А, не поняв, як воно працює. Окей. Це не та комбінація, яку ми в туалеті були знайшли. Отам щось вправо, щось вліво, 100% вона, но я. Короче, буде дуже складно оці сейфи відкрити. Джозеф Авраам Лейкстор. Я читаю рунические карты Таро и нахожу контакт с ушедшими близкими в мир духов. Наставление. Пояснение, направление и результат с помощью Таро. Контакты. Ну, цей дедушка, короче, тоже, наверное, повірив, що бабушка щось бачила і почав щось суетиться, щось делать.
How to contact the dead.
Как связаться с мертвыми?
All this time, we thought he went mad.
Все это время мы думали, что он сошел с ума, но
But he only wanted to talk to her again.
он лишь хотел снова с ней поговорить. Ну да, типа, і тепер визвав її сюди, і вона не знає, що їй делать, вона, типа, дух. Так, на часах 10, окей, ну, це не. Ти шо, алло?
Я, конечно, не злякався, ну. Типа не хочу більш, щоб ти само брало і закривало двері. Більше так не роби, дякую. Де на часах 10? А де на часах 10? Ну, типа, статуя, вона сюди перемістилась? Що за странні звуки? Касети ось валяються всякі. Ну окей, давайте. Заскрипіло, музика пішла. Таракан і фотка. Значить, тут надо сфоткать. Нет. В смысле, не спрацювало? Я щось зачепив, чи воно само? Ну от, тут щось треба сфотографувати. А, ось фотографія якась, давайте подивимось.
Grandpa never got over her death.
Дедушка так і не смирился з цією смертю. Ну, бо це важко, да, втрачать близьких важко. Окей, а що нам сфоткать? Ну, блін, ну я бачу, тут щось треба сфоткати. Якщо є, валяються ці фотознімки, то щось треба сфотографувати. Я чую, як бутилки катаються. Окей, давайте подивимося. Ого, ти фокусник. Якщо камера десь трохи всяк так двигається, вибачте, от така обстановка. Так, записуємо відео. Окей.
Grandma.
Бабушка.
Dad.
Отец. Непонятное озеро.
These photos are pretty old.
Эти фотографии довольно старые. Ну да, типа. І все, вони назад пішли. Все, їх так мало. А якщо тепер сфоткать? Все одно не працює, я тоді. Ай, ну ми знайшли круглу картину, я знаю, куди її поцепить. Ну нам надо. Уху-ху-ху, суета. Що за суета? Що началось? Ой, ой. Що началось? Збережено. Ну окей, я знаю, куди. Ей, візьми собі в руки його. Я знаю, куди це притулить. Вимкнуть не можу. Оп, статуя пропала. То що ж?
Уху. Вообще не злякався. Короче, я вообще нічого не боюсь.
That piano is
Это пианино преграждает входную дверь. И шо, ну типа, отсунь, отсунь и выйди, в чем проблема? Короче, сейчас хтось нас лякать буде, ну, 100% довгий коридор, і ми йдемо, і нас по-любому хтось лякатиме. На, фоткали. Не ожидала такого, да? У мене і мурашки по тілу пішли, ну я типа серйозно кажу. Ну я так розумію, чи статуя або допомагає і вводить нас, або, ну, я не знаю. Ну і все, і вона пропала. Окей, пропала і пропала. Зараз піднімаємося наверх. Там щось упало, от там вже нас хтось жде, щось лякає, скрімер. От той самий, от якого я просто, от фуф, і серце в п'ятки полетить, і я, ну, буду, м'яко кажучи, шокований. Так, це сюди. Це окей. Тут щось написано, це. Возраст — это лишь цифра, ты можешь добавить или отнять, но в конце концов, когда придет время, это все равно. Це якась загадка, яку я от просто не зможу розгадати, бо я не такий розумний. Кстати, тут, схоже, надо лопата. Я щось так думаю, що тут надо лопата. Короче, я предлагаю зараз сходити туди, взяти лопату, відкрити оце лопату, якщо відкриється, якщо ні, то вже, я думаю, сейчас. Да, то вже в слідуючій серії ми будемо відкривати медальйоном комнату дедушки. Отам от двигать оте. Ну, таке, думаю. Ну, зараз поки йдемо класти речі, ті, що назбирали. Хтось хлопає дверима. Може, ні, може медальйон зараз вставить. Да, давайте зараз медальйон вкинемо. Відкриємо цю кімнату, а в слідуючій серії будемо з чердаком розбиратися. Так буде краще, я думаю. Да, окей. Не відкрилось? Ні, окей, значить. Так, отак, отак. Ні, значить отак. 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 Ну тут окей, надо читать, походу, по-любому. Так. Уран, Нептун. А я. А, їх вообще, короче, я можу не так. Меркурій, Венус. Я вообще можу їх. Це що у нас? Меркурій сюди. Це сюди. Це сюди. Заскрипіло? Це просто фонові звуки, які лякають. Окей.
Коротше, з цією загадкою ми розберемось в слідуючій серії. Підпишіться, постав лайк, поділіться цим відео з друзями. Я записую, підожди. Поділіться цим відео з друзями, нажміть на колокольчик, щоб не пропускати нові відео. І я думаю, ми зможемо пройти цю гру, а можливо і ні, бо, ну, гра така, доволі таки цікава, ну, все дуже, по сюжету дуже просто. Як хорор, да, ігра хороша, тим більше, як я не люблю хорори і боюся в них грати, для мене ігра взагалі класна. Тож, підписуйся, став лайк, став колокольчик. Все, пока.